Друзі, доброго придоброго всім ранку. У нас на дворі дуже похолодало. На градуснику всього плюс шість. Оце ж так, не хочеться мені туди йти в грязь. Налило всі калабайки курячі. Ой, води повно. Повно води. Таке наробило. Так, друзі, доброго придоброго всім ранку. У нас на дворі така некомфортна погода. Дуже-дуже холодно. Кури повибігали воно. От, город заплескало вчора. Стояла така калюжа, воно посереді городу. Я не знаю потім, як ми будемо <laughs> там що садити, бо страшне. Вчора такий дощ лупив, що це вам злива прямо була. От. І дуже-дуже холодно, плюс шість зараз на градуснику, і вітер, холодний льодяний вітер. От я вчора розсади позаносила в коридор, бо чоловік каже, на ніч буде мороз, але морозу не було. Можна було і залишити їх на ніч, нічого страшного. Не знаю зараз, що з ними робити. Чи переносити їх у вітрину знову назад, от, чи, не знаю, чи світло нехай горить там, їм буде ж темно. Що робити, не знаю. Так що, друзі, на сьогоднішню ніч мінусова вже температура обіцяється. Ну, поки що синоптик все справдився. От, цвіточки мої воно розцвітають, і другі воно вже розцвів, бачу. Такі красиві, такі гарні. І я оце ходю, друзі, кожен день ними любуюся. Тюльпанчики теж вже геть, ось дивіться, як порозлягались, бідні. Так жалко. От. Ось, бачите, і другий вже розцвів. І сиренєвий дуже гарний, такий красивий. Але шкода всього. Все кругом заплескало. І дощі будуть у нас іти весь тиждень. Так що все повимокає. Ну нічого, що ти зробиш? Все, що нам Бог приготував, все ми повинні. О, то потягусічка є. Ой, потягусічка є, ой. Так що такі справи, друзі.
Да, да, не хочеться тобі вилазить, грязько. Ну, зараз я дам тобі снідать. Ой, як я до нього туди буду йти, не знаю. Там прямо ковзанка. От. Бачите, позаносила свою розсаду, помідори вже такі величенькі. Можна було б уже їх висаджувати, бо вони почнуть кривитися, ножка. Перчики отакі вже бравенькі. Отакі ось мої перчики. Тут помідорки поменше воно. От. Дивіться, капустка пішла моя рости. <laughs> Капуста. А це ще перці в мене. В общем, друзі, є трошки розсади. Ну, нічого. Щось буде, що ти зробиш? Друзі, прийшла я з вулиці. На вулиці так гидко, не хочеться там бути сьогодні. Так що я бігом-бігом попоралася та й бігом в хату втекла. От. І поставила вже сніданок готуватися, бо в нас у холодильнику один борщ, <laughs> треба щось приготувати. Та й зроблю м'яско зараз куряче, е, ну, покажу потім вам. І одварю спагетті. Отакий в нас буде сьогодні сніданок. От сьогодні в нас є робота і в домові. Потім все вам покажу і розкажу, <laughs> як то кажуть. Ну, добре. А вам все одно бажаю гарного дня, настрою, щоб все було добре. Ще зранку новин не читала, зараз зайду, почитаю, що там коїться де. От. Ну, в общем, такі, друзі, справи. Поки що город прекращає, прекращається робота е, цей на городі. Ну, що ж поробиш? Опять же, я повторюся, що у погоди немає поганої, у природи немає поганої погоди. Кожна погода благодать. Ну, побачимо. Так, ладно, в мене вже підсмажується цибулька. От такий сніданочок я приготувала. Спагетті, трошки м'яска курячого і кетчуп. Друзі, <laughs> ми сидимо в хаті, чоловік пішов розтоплювати газ, а в нас падає сніг на дворі. Прийшла зима. Квітнуть абрикоси, квітнуть квіти. І падає сніг. Таке робиться на дворі. Коти воно на дереві перелякані, думають, що таке робиться, де, де вони понабиралися. Якісь чужі коти сидять воно на дереві.
Шкода, тюльпани вони є попадали від влаги. Ох, ох і погода, ох і погода. То пече, як самошедше, то сніг падає. Не поймеш, не второпаєш, як його. Що в світі, що й в погоді. Так, друзі, вийшла, оце покормила курей, у нас на дворі холодно. <laughs> Плюс шість градусів тільки, вітер такий холодний. Оце ж на ніч у нас обіцяється е, мороз. От, город заплесканий. Сьогодні у нас і сніг ішов, і дощ. Що хаті сьогодні було в нас на дворі. Так що такі справи. Ну, в общем, я оце вийшла допомогти чоловікові, управилися, коровки вичистили, нагодували її. Та йду знову в хату. Цілий день пробула в хаті. То хліб пекла, то, в общем, так. З кроваті на кроваті, як кажуть, качалися, бо холодно. Так. Ласунька їсть сіно. Молодець. Кекс уже повечеряв, мигом ти. Тільки дала їсти, він мигом. Ковті нема. Повну мисяку йому даю їсти, да? Кексик. Ех ти ж, бандит. От. Так що такі справи. На дворі нема нікого. Холодно, ніхто не хоче. В хорошу погоду ніхто не ходить, а то в таку. Кругом калюжі. Да. Ну нічого, переживемо. І це, це не є саме страшне. Абрикоса вже оббив дощ її всю. В общем, ніякої завізі немає. І не буде. Все померзло. Ця щось в'ющаяся розочка в мене нема ще на ній нічого. А ті трошки там оживають, не знаю, чи будуть вони, чи ні. Так що, друзі, воно, ой, гіацинт бідний дощом оббило, в грязюці знизу. Красунчик. Так що такі справи. Тюльпани щось теж такі мілкі, бо холодно видно, вони бідні теж ж страдають. То під мороз були попали, то, то зараз ось така холодина. Друзі, добрий придобрий вечір. Тільки що е, прийшла до вас після стріму. Думаю, дозапишу відео, бо сьогодні не було що знімати. От.
Бо вс- все в хаті, в хаті. От, на, на дворі така погода погана, холодно, нічого не хотілося, на двір взагалі виходити не хотілося. Вибігали так, попоратися, помогла чоловікові трохи попоратися. От, він там щось все колдує коло тої води. Не знаю, вийде воно в нього чи ні, бо він там клеїв клеєм, цей спеціально для желіза якийсь клей. В общем, друзі, не знаю нічого, зараз піду буду питати, бо його лучше не зачіпати, як любого чоловіка. Якщо робить, то сердиться. Так що такі справи. От там жіночка написала за рецепт, спитала мене за рецепт паски, щоб дуже хотіла. Я напишу е, сьогодні чи завтра знайду свої рецепти, там, по яким я печу. Я напишу у, тут під відео, під якимось, тоді скажу, під яким відео, або напишу в заголовці, що там буде рецепт паски. Ну, кому цікаво, бо я ж думаю, що ви всі печете. Ну, багато хто зараз, звісно, і не пече, а купують. От. Ну, а я м, стараюсь на Пасху завжди спекти сама. Так що, друзі, в тому році в мене там, я дивилася, є відео, де я пасочки пекла. Я зараз в кінці, мабуть, вставлю фотографії. От, там я з внучками трошки. Ну, добре. Всього вам найкращого, бо в нас зараз тривога. Ой, нема спокою. Так що, а вам бажаю тихої мирної ночі, на добраніч, всього самого найкращого, здоров'я бажаю і всього самого лучшого. Це ж цей тиждень вербний почнеться завтра тиждень. І оце ж він і холодний, як завжди. Вербний тиждень в основному завжди він холодний. Так що, друзі, ось тільки що на стрімі розповідали люди, кругом теж сніг ішов, кругом дощі, грози. В общем, по всій Україні. Ну, добре. <laughs> Пока-пока. Отаке сьогодні відео. Вибачте, будь ласка, бо я ж кажу, сижу вдома, нема чого знімати. До побачення, до завтра. Завтра настане новий день і будемо щось знімати. Все любуюся, воно, що Лю- е, Оля мені прислала квіти, я на них ось поставила і любуюся. Прийде пора. Я так люблю. Оце в нас на оці, е, це кажуть чорнобривці, а в нас бабуся на них каже, як же вона на них каже? Під- М, Забула, як вона на них каже. Ну, я й кажу, бабуся, це чорнобривці, прямо стоять високі. Отакі в мене теж. Вони такі гарні, я їх люблю, вони як шапочка, такі красиві. А це ось суміш дуже гарна. От. Тут ра- різнокольорові.
А це ось такі ось маленькі. В общем, посію, ось вже настане тепло, та й будемо сіяти і квіти, і все будемо вже садити, тому що я вже думаю, що після Пасхи усе можна буде вже садити. Я навіть, друзі, не встигла до цих холодів посіяти редиску, так що посію пізніше, бо в нас, я показувала сьогодні у відео, е, такий город заплесканий, що це просто страшне. І купила, друзі, я показувала чи ні вам, чоловік попросив, щоб я посіяла селеру. Вона ж дуже корисна, скороспілий сорт, скоростиглий сорт, листова розетка невелика, розлога, коренеплід округло сплюснутий біля основи, веретеновідний, сірувато-білий, легко, легко висмикується з ґрунту, м'якоть біла, відрізняється високою ароматичністю. Так що будемо ще, друзі, їсти пастернак. Дай Бог, щоб він... Тут його багато, десять грам, багато, як насію півгороду пастернаку будемо їсти. Ой, друзі, ну добре. <laughs> До побачення, бо я, як завжди, побажаю вам уже на добраніч, а тоді ще щось мені хочеться побалакати. Всього найкращого вам. Всіх, всіх обнімаю. Пока-пока.